Ціни на продукти злетіли подекуди в рази. Держстат оприлюднив свіжі дані. За рік яблука подорожчали майже на двісті відсотків. Капуста у два з половиною рази. Суттєво зросла вартість моркви, яєць, олії, борошна та м'яса. Загалом продуктова інфляція за рік прискорилася до понад двадцяти трьох відсотків. Тобто темпи зростання споживчі, споживчих цін сповільнюються, а от продуктові цінники продовжують бити рекорди. І проаналізуємо ціни на продукти і спробуємо спрогнозувати подальші економічні перспективи з гостем нашої студії. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити в нашій студії.
Ой, навзаєм. Дякую, що запрошуєте.
Пане Олеже, зайшла в магазин вчора, яблука я дуже люблю, але ціни, я таких цін не пам'ятаю, сімдесят, вісімдесят гривень. Вже дорожчі, ніж банани.
Дійсно, сімдесят гривень кілограм.
Чому так відбувається?
Ні, ну дивіться, е, <laughs> я би не порівнював з бананами, тому що, по-перше, у нас е, яблука ж сезон, коли вони, скажімо, достигають, це один раз на рік, а банани так історично складаються, це ж, по суті, трава, та? Вона росте цілий рік і цілий рік плодоносить, і тому, е, коли ми з вами говоримо про можливість надходження бананів на ринок України, то е, тут немає якогось такого дуже чіткого сезонної прив'язки, і тому частенько, і так воно в дійсності є, ціна на банани є дешевша. А що стосується яблук українських, минулий рік був достатньо поганим з точки зору врожайності. Яблук було небагато, до речі, врожай двадцять четвертого року був поганий взагалі. І він, власне, сформував достатньо високий рівень цін, який сьогодні в нас і тисне нам на от наш споживчий кошик. Дійсно, сімдесят-вісімдесят гривень кілограм яблук, але це вже, ну, мушу сказати, певний позитив. Він сформувався, та ціна, виходячи із ціни імпорту, проте у нас починається сезон. Він, по суті, вже почався. Вже ранні сорти вже почали надходити на наші полиці. Поки що виробники яблук в Україні не спішать знижувати ціну, тому що пропозицій є не дуже багато. Але як тільки ми з вами зараз почнемо входити потужно в сезон і почнуться вже достатньо великі поступлення, ну, виробник вимушений буде знижувати ціну для того, щоб забезпечити належну кількість пропозицій. Тому, от, напевно, та ціна, що ми зараз бачимо, вона є максимальна. І зараз ми чекаємо зниження цін на яблука в Україні, ну, от, принаймні, кінець липня, початок серпня, воно так і буде.
Наскільки може впасти ціна? Бо дуже хочеться шарлотку.
<laughs> Ні, я розумію. Ну, як мінімум, там двадцять-двадцять п'ять гривень це точно. Я думаю, що в середині серпня буде мінус, а далі все буде залежати. Дивіться, тут ще такий момент. Давайте ми згадаємо квітень двадцять п'ятого року.
Приморозочок був. І, та, і трошечки, воно, правда, зачепило персики і абрикоси в більшій степені, а от яблука в меншій, але по деяких регіонах воно і попало на квіт яблунь.
Було.
Тому е, давайте ми подивимося, що буде з реальною пропозицією, але то, що ціна буде значно менша, ніж є зараз, це сто відсотків.
Капуста. Два з половиною рази ціни зросли. Чому саме на це?
Чекайте, це білокачанна. Давайте, та, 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 давайте так.
Білокачана, так, уточнимо.
Тому що молода, вона є дешевша. Вона є набагато дешевша, рази в два з половиною, три. Але просто треба розуміти, білокачанна капуста – це є капуста довгострокового зберігання, і вона в основному у нас достигає трошки пізніше. І якраз, пам'ятаєте, от, власне, з самого початку нашої розмови ми згадали з вами поганий врожай двадцять четвертого року. Була аномальна спека, була посуха, ну і там же ж все було паскудно. І з картоплею, і з капустою, ну, взагалі з борщовим набором були проблеми. І коли ми з вами говоримо про ситуацію, власне, з цінами на капусту, от, ну, от маємо е, от, е, ті проблеми. Молода капуста дешевша, однозначно. Білокачана сьогодні дійсно за сто гривень кілограм, ну, будемо тверезі. І е, однозначно ми побачимо суттєве е, зменшення цін на овочі тоді, коли от, е, остаточно у нас буде е, сезон, у нас він вже зараз іде. Більше того, він у нас трошечки затягнувся з, ну, не дуже теплим червнем, з холодним, холодною весною, але зараз вже сезон в повному обсязі. І я думаю, що серпень місяць це буде місяцем достатньо дешевого борщового набору.
Власне, наскільки збільшилась вартість борщового набору, якщо порівнювати з минулим роком на тепер?
Е, ну, дивіться, є дані по червню. Е, по, на кінець червня, на початок липня борщовий набір у нас був, е, коли ми отрахували так індекс борщу, десь порядку ста дев'яноста шести гривень. Це якраз класичний набір для того, щоб зварити борщу. Е, минулого року в цей самий час він був десь на рівні ста тридцяти семи — ста тридцяти восьми гривень. Ну, ріст був е, навіть трошки більше, ніж е, загальна вартість продовольчого кошика. От ви сьогодні в анонсі сказали, що в нас при інфляції чотирнадцять і три грубо, так, продовольча корзинка зросла більше, ніж на двадцять три відсотки.
А, до речі, чому так відбувається?
Ну, тому що, по-перше, саме продовольство є драйвером інфляції, будемо говорити відверто. По-друге, коли ми з вами ще раз дивимося на ціни на продовольство, вони напряму зав'язані на загальний обсяг пропозицій, яка була сформована у двадцять четвертому році. Сезон двадцять п'ятого, напевно, буде кращим.
А якщо так, то е, однозначно в порівнянні з цінами сьогоднішніми вони будуть дешевші. Так що є надія, що десь, наприклад, в жовтні-листопаді, порівнюючи там з цінами в червня, ми будемо казати, боже мій, як воно все подешевшало. Ну так воно в дійсності і буде. Ще раз повторюю, двадцять четвертий рік був дуже поганим. І ми, по суті, доїли його повністю. Зараз ми от живемо в, нов-, в новому сезоні, і він, напевно, буде кращий. І, ну, це точно буде краще по картоплі, бо картоплю тільки лінивий не посадив. Там, де в червні місяці, червні місяці двадцять четвертого року садили квіти, в червні двадцять п'ятого посадили, ну, вже росла картопля. Так що, коли ми з вами чітко розуміємо цей рік, напевно, цей рік буде набагато краще з точки зору пропозицій. Так що ще трошечки і все буде добре.
Кавун і диня. Вчора була на ринку і диня шістдесят за кілограм, а кавун десь двадцять п'ять тридцять. А чи будуть падати більше ціни? Чи це вже, вже почало?
Вже почали падати. Вже от якщо ми дивимося тиждень назад, вони були десь на відсотків двадцять п'ять більше, ніж зараз. Кавун вже стрімко почав дешевшати, і вже на сьогоднішній момент е, ну, в опті там дванадцять-тринадцять гривень, навіть дешевше можна знайти в опті, а в магазинах можна вже за вісімнадцять-дев'ятнадцять знайти. І я думаю, що цей процес буде продовжуватися далі, тоді, коли активно почне надходити кавун з центральної України.
Угу.
Тому що в нас традиційно було як? У нас кавуни був південь, Херсон, та Одещина, Миколаївщина, Закарпаття чуть-чуть.
Херсон.
А е, минулого року, у зв'язку з тим, що кавун був дуже дорогий, посадили е, кавун всюди, і він, по суті, Рівненщина, Житомирщина, Полтавщина, Київщина. І от зараз цей кавун, він дозрів, там тим більше були нові сорти, і от я думаю, що ми вже побачили падіння десь приблизно на двадцять п'ять відсотків ціни, і вони підуть униз. Тобто десь приблизно ми очікуємо, що е, середня ціна в роздрібі буде десь там дванадцять-п'ятнадцять гривень кілограм е, в серпні місяці.
Про ягоди поговорили, фрукти, овочі, а от м'ясо. Чи чекати здешевшення найближчим часом і від чого залежить зараз ціна на м'ясо?
Ну, дивіться, щоб далеко не ходити, ми з вами говорили про борщовий набір, ми згадали сало, правда, трошечки, мусимо, так.
Так, сало, сало – це улюблена страва українців.
Так, так. Так, ну, е, ми з вами згадали, та, що от у нас хліб подорожчав на двадцять два відсотки, там продовольчий кошик двадцять, більше двадцяти трьох, там морква там два з половиною рази. Е, знаєте, скільки подорожчало сало за рік? На сім з половиною відсотків всього лиш. Тому, коли ми з вами говоримо про м'ясо і е, м'ясну групу, то там не таке велике здорожчання порівняно з е, загальною ціною на е, інші там більш дешевий сегмент. Там багато є причин, і причини того, що Ну, чим ми з вами багатші, тим більше їмо м'ясо і молокопродуктів. Чим бідніші, тим хліба і картоплі. Це правда. І коли ми з вами говоримо про те, що е, загальний рівень доходів населення є невисокий, то в нас е, основний акцент в нашому продовольчому кошику – це є дешевий сегмент, це є овочі, це є хліб, е, макарони, крупи. Е, м'ясо – це преміум сегмент, і на нього менший попит, як наслідок він менший виріс в ціні, об'єктивно, тому що ми знаємо, що ціна – це співвідношення попиту і пропозиції. Це з одного боку. З другого боку, ми знаємо, що і в пропозиції м'яса зараз трошки менше, там і з поголів'ям є питання, і з загальними можливостями щодо його вирощування, але ще раз повторюю, коли ми, та й з вартістю кормової бази в реальності. Але коли ми з вами говоримо про загальний ріст цін, він був не настільки високим, як по інших позиціях. Що стосується цього року, то, ну, по-перше, подивимося ціни, які будуть на зернову групу. Цього року ми ж маємо з вами розуміти, що вже Українська зернова асоціація е, очікує, що цього року врожай зернових буде трошки більше, ніж на сім з половиною відсотків, ніж минулорічний. Тобто це говорить про кращі погодні умови. А це означає, що може буде трошки дешевша кормова база, і це дасть можливість трошки здешевити ціну на м'ясо. Але поки, ще раз повторюю, загальний ріст цін на м'ясо є нижчим, ніж середній по продовольчому кошику.
Пане Олеже, давайте на сам кінець підсумуємо, от на що найближчим часом очікувати українцям зниження цін.
Ну, дивіться, ми в сезоні зараз. І сезон буде продовжуватись серпень місяць і навіть, напевно, вересень. Я думаю, що по вересню ми ще й побачимо достатньо цікаві ціни на картоплю, які будуть набагато нижче минулорічних. Практично вся городина буде до здешевлення, однозначно.
Угу.
І огірки, і помідори, і, і власне, борщовий набір класичний. Це перше, що варто чекати, і воно буде дешевшати і далі. Ну, це чисто сезонний фактор. Напевно, ми побачимо стабілізацію цін на м'ясо, може навіть і невеличкі там відкати будуть по м'ясу, просто тому, що кормова база сьогодні формально є дешевша, худоба є на випасі, відповідно, на відкритому пасовищі, як наслідок це буде деш... ну, набагато дешевше, аніж, наприклад, утримання в закритих приміщеннях. Так що ми в сезоні, а сезон – це є період дешевих цін.
Будемо їх чекати. Дуже дякую вам, пане Олеже, що прийшли сьогодні до нас в студію за цю цікаву розмову.
Дякую.
Будемо раді бачити вас ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Наша